Так, друзі, ще раз, третє відео вже записую. Прийшов час повертати своє, як сказав Валерій Залужний. Як буде відбуватися доля цього? Я не буду великий розбір робити, тому що я не хочу розкривати всіх цих карт безпосередньо українських наших воїнів, українських наших планів. Але все ж таки, знаєте, можна глянути на долю цього, як це, до чого це призведе. І може щось таке я змогу, зможу сказати. Знаєте, те, що можна сказати в цілому. Значить, на що ставити ставку, якісь моменти підтримки, що в Україні, знаєте, українській армії ну, в цьому контрнаступі треба доповнююче таке, знаєте, знати для себе. Е, показують момент. Дуже мудро не працюйте, перше, що показують, дуже мудро не вимудряйте дуже сильно, тому що показують, що мудрості тут не потрібно шукати, потрібно просто працювати. Тобто не дуже, знаєте, концентруйтеся на тому, щоб як би це все хитро зробити і так далі. Тут просто повинна бути праця, покажуть перша руна. Далі йде момент, що сім дорог відкрито, тобто ви будете достатньо швидко просуватися, і я вам так скажу, від вас будуть тікати російські воїни, тобто вони повинні просто тікати, що називається. Тут сім дорог відкрито, тобто нема перешкоджень. Це навіть такий момент, що це може бути досить швидко і досить легко, що називається. В якихось певних моментах, видать, є така зброя, якісь є моменти, які це буде швидко відбуватися в плані, знаєте, просування. І, знаєте, тут просто дуже не, не мудруйте, що називається, а просто працюйте, і у вас буде, будуть позитивні моменти, здвиги на фронті і е, по контрнаступу. Далі йдуть моменти оновлення ситуації. Більше розраховуйте на те, що Росія почне переходити до стадії перемовин, як я дивився в попередньому розбірі, і тут ця ситуація йде, але все ж таки, я кажу, і Росія, і України, тут моменти які? Домовленості ці повинні бути певні. Але Росія, спасаючи свою шкуру, що називається, щоб війна не перекинулася на територію Росії, повинна просто підписати Україні і залишити її території, і просто дев'яносто перший рік повинен повернутися в нашу, і це в нашу гавань, що називається, в наше, ну, до нас назад, до України. І оце вимагання таке. А якщо ви цього не зробите, то ми будемо бомбити отам по території Росії, і навіть туди будуть летіти ракети. Оце повинно схаменути Путіна, і він повинен просто вийти, і отакі будуть умови. І все ж таки може бути підписання, тому що йде момент вже домовленості певних, певних уже розумінь і в позиції Росії, в певній позиції е, України, і в цілому йде момент, коли вже про це повідомляли, можливо, це десь, я ж кажу, десь скрито від нас було домовленість певні. Але це, знаєте, я все ж таки відчуваю, що це більш на майбутнє йде, коли будуть пошкодження по Росії. Отут іде оновлення ситуації, тобто ситуація ще, коли контрнаступ розпочнеться, вона ще зміниться сама по собі в своєму форматі. От. І зміниться на користь України.
Україна плод-, е, така плідна країна, все буде добре. Тут буде е, напад, не хочу казати, як він буде, <laughs> але, е, ну, як вам сказати, не тільки з одного боку, що називається, не тільки з одного боку. Тепер дивіться далі. Е, ситуація йде момент, впадок сили далі буде, тобто буде виснаження безпосередньо Росії на це розрахунок. Йде лівий шлях. Лівий шлях по результату це означає те, що українська армія зробить певні перепони. Українська армія зробить певні перепони. Але ж, друзі, дивіться, я ж не можу все казати тут, розумієте? Я можу сказати, що я бачу закрита доля по результату. Закрита доля. Я бачу просто, дивіться, руни я кидаю, це поверхня. Те, що я бачу за рунами, я бачу, як це буде відбуватися, з яких боків, як буде відбуватися, на що розрахунок. Ну, це я не можу казати, розумієте? Я можу сказати по результату. Закрита доля, тобто Росія повинна вийти. Закрита доля — це означає, що коли людина помирає, це називається закрита доля. Це коли вже виснажена люди, люди настільки, що вони помирають. Розумієте? Оце йде момент. Буде це на майбутнє. Далі йдуть домовленості, що Росії прийдеться домовлятися, і тут називається взаємовідносини, або я називаю їх, ем, які, знаєте, партнерські відносини, але як дружба, що називається. Тобто мирний план, мирний договір і, і так далі. Тобто полюбовно вирішиться питання, що називається. І далі йде очікування. Тобто Україна буде давити до тих пір, поки Росія не прийме умови України. І все. Оце один із варіантів. Я ж казав, що Залужний планує конкретно Залужний планує конкретно вийти на домовленості, тобто мирне врегулювання в плані, як сказати, щоб вийшли ці війська безпосередньо російські, і щоб було е, е, жест доброї волі. Оце. І цей жест доброї волі безпосередньо не може бути, поки батько не прийде, ломакою не дасть по спині. Розумієте? Оце таке Залужний вирішив. І домовляння вже, і такі пропозиції до Росії, які могли йти десь, знаєте, невидимо для нас, вони вже не працюють. Тобто Росія прийняла момент, що все-таки ми будемо стояти до останнього. Закриється доля Росії, закриється, будуть тікати і будуть вмирати. Е, прийдеться все ж таки підписувати цей мирний договір і, знаєте, полюбовно вирішувати питання, інакше буде погроза, що е, піде далі, е, ну, ракети будуть летіти на бік Росії, і це зараз також заплановано в програмі. І далі момент очікування, що будуть очікувати від Росії згоди. То знаєте, як прийшов сильний батько, натиснув своїм е, авторитетом, натиснув своєю силою, і е, син е, сказав: добре, батько, я зроблю те, що ти сказав. Тобто зараз не йде позиції про Росію, тобто тими самими методами, яким Росія хотіла показати, що вона цар, що вона е, така, знаєте, імперія, Зараз буде працювати Україна тими самими методами. І тоді ми побачимо, що буде далі. Отака, друзі, ситуація. Але все ж таки по контрнаступу, ну, досить багато бачу, але не можу, не можу казати, тому що ви розумієте, щоб це не використовував ворог. Але основне, що будуть давити Валерій Залужний, наш молодець, наш гетьман, наш керівник, наш основний генерал, значить, і всі з ними, і Зеленський, і е, всі з ними ГУР, так сказати, також розвідка, е, всі, всі будуть працювати на цю велику ціль, е, і е, результат буде досягнутий. Все сплановано, згуртовано, все нормально. От. Тому очікуємо результатів, очікуємо результатів, е, очікуємо те, що будуть непогані. Зараз план непоганий. Те, що я бачу, буде непогано, тому що є на це все, що основне, от як сказати, основне, що я бачу, це те, що є сили на це. Задум непоганий, все непогано, і є сили на це. Оце основне. Натиснути, і є на це сили. Чому не відбувався контрнаступ? Тому що не було певних сил на це. Зараз на це є сили. Тому велика подяка Буданову, велика подяка Залужному Валерію, велика подяка Володимиру Олександровичу. Отак, друзі, давайте працюйте, все буде добре. Ми в вас віримо, все буде добре, друзі.